З початку серпня, як в цілому по Україні, так і у Шосткинській громаді, медики фіксують ознаки початку нової хвилі коронавірусу. Збільшились показники захворюваності на COVID-19 та показники позитивності досліджуваних зразків. Про це повідомляють медики.
Якщо протягом літа це було 5, 6, 4% позитивних результатів, то зараз показники позитивності збільшились до 15-18%.
Протягом серпня щотижнево спостерігалось збільшення кількості нових випадків на коронавірус.
За минулий тиждень на коронавірусну хворобу захворіло 25 осіб. З них по місту Шостка 23 і села Шосткинської громади 2 було нових випадки. На 34-му попередньому тижні було 20 нових випадків. Тобто і тут ми бачимо збільшення кількості захворілих на COVID-19.
На минулому тижні на коронавірус захворіло троє дітей. На попередньому ж тижні випадків захворювання серед дітей не було.
За звітний тиждень закладами охорони здоров'я було використано 152 швидких теста і позитивних результатів отримано 24. Крім того, Шосткинська ЦРЛ регулярно доставляє зразки біоматеріалу на ПЛР до лабораторії, яка знаходиться в Сумах. Було доставлено 26 зразків і позитивних з них 8. Тобто загальний відсоток позитивності на минулому тижні склав 18%. І це також каже про те, що все ж таки наближається нова хвиля.
Ймовірність зростання кількості випадків COVID-19 пов'язано з сезонністю та збільшенням соціальних контактів громадян.
Це сезонні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекції, тому ми очікуємо зростання не тільки грип ГРВІ, а і COVID-19, який також входить у цю групу захворювань.
На жаль, медики продовжують реєструвати і летальні випадки від COVID-19. За 8 місяців поточного року від COVID-19 помер 31 мешканець Шосткинської громади. У серпні від коронавірусу померло 2 особи.
З початку пандемії по місту Шостка всього зареєстровано 185 летальних випадків. По Шосткинському району, тобто села Шосткинської громади, всього 30 летальних випадків.
Летальність від коронавірусу в 7-8 разів вища у людей, які не вакциновані.
Якщо ви хочете запобігти важкому перебігу хвороби або її летальному наслідку, треба все ж таки вакцинуватися. Якщо ви маєте хронічне захворювання, треба вакцинуватися. Якщо ви маєте вже такий досить поважний вік, Від 70 і старше обов'язково треба вакцинуватися. Рекомендується зробити бустерну дозу всім і другу навіть бустерну дозу тим, кому вже виповнилось 60 років. Тому все ж таки кожен повинен бути уважним до свого стану здоров'я, бо ми не можемо прогнозувати наслідки для кожного організму цього захворювання.
Медики нагадують громадянам, що варто дотримуватись протиепідемічних заходів та у разі ознак захворювання звернутись до сімейного лікаря.
Ми повинні контролювати стан свого здоров'я. Якщо ми маємо ознаки гострого респіраторного захворювання, ми залишаємося вдома, соціальне дистанціювання. Якщо ми захворіли, ми використовуємо маску. Зазвичай зараз масковий режим не застосовується, але якщо ви бачите, що ви маєте певні ознаки гострого респіраторного вірусного захворювання, маску застосовувати необхідно, щоб не наражати на небезпеку тих оточуючих тих людей, які знаходяться поряд.